Мир вам і вітання на нашому каналі. Мене звати Борис, більшість вже мене знають, більшість вже е, мого каналу давно дивляться. Постараюся зробити такий коротенький вступ, щоб не сильно забрати багато часу. По е, котельні пана Олександра, просто так в коментарях дуже багато якоїсь недовіри, то він багато дров спалює, то він мало дров спалює, то котел, хтось пише, що ка пе де його там більше вісімдесят відсотків, хтось пише, що менше п'ятдесяти відсотків. Пішов такий каламбур, і щоб розібратися з усіма цими моментами, пан Олександр знімає спеціально такі детальні відео з цифрами, з замірами, важить, розказує площу, і в людей багатьох склалося враження, що його дуже-дуже великий розхід палива, і ну, якби котли Борца, вони так собі сильно йде багато дров. Хоча насправді в мене багато є таких об'єктів, де замінили практично нові навіть котли є заводські, і люди просять після того, коли попробують, ну, заводські на котел Борца, і навіть піролізні замінювали, і котли верхнього горіння взагалі мовчу, замінювали вже не раз їх верхнього горіння, ці люди з ними мучилися, мучилися. І зараз знову на черзі, там пан Іван чекає, хоче, ну, поставити котел Борца замість котла верхнього горіння. Мова не про те. Мова про те, що пан Олександр вирішив зробити заміри, так як йому під-, попросили, ну і підказали підписники. В його є електричний котел, каже, попали одну добу електричним котлом і побачимо, скільки реально споживає будиночок. А будиночок спожив-, ну, <laughs> споживає просто жахливу <laughs> кількість е, теплової енергії по тій простій причині, що стеля – це голий моноліт. Розумієте, що таке моноліт? Яка його теплопровідність? Голий моноліт без утеплення. Стіни там так собі, так собі. Ну, те, що на фасаді немає утеплення, це ще півбіди, це щоб кудись ще йшло б. Але стеля там, якби його з'їдає все, з'їдає все. І пан Олександр має е, розумний щит, е, розумний лічильник, який може моніторити по годинах, по хвилинах. Робить яким чином, щоб нам було зрозуміло, ну, цифри вже були, є таке в мене відео, попереднє, можна дивитися на нашому каналі. Сьогодні буде трошки довше відео, але так, щоб розставити всі крапочки над «і». Щоб всі крапочки над «і» розставити, то я мушу зробити вступ трошки і трошки прокоментувати від себе, бо мені там пише Memory Box, ви викладаєте відео на вашому каналі, а ви не хочете коментувати. Я інформацію отримую по котельні пана Олександра по тих самих відео, що й ви. Те, що мені пан Олександр прислав, те я опублікував. Я не маю ні менше, ні більше інформації, ніж у, у вас на каналі. Не лінуйтеся, заходьте на е, наш канал, і є цілий плейле-, плейлист е, котельні пана Олександра.
Як він зробив? Щоб були показники більш-менш достовірні, хоча, ну, на сто відсотків вони достовірні не можуть бути, бо вийшли трошки вони, ну, не зовсім достовірні, я вважаю, по яких причинах я не буду зупинятися, і чому котел бере, умовно кажучи, таку кількість там нагріває води, а насправді потужність більша видається теплової енергії, ніж ми бачимо її в бочці. Я про це розкажу, обов'язково зроблю окреме відео. А зараз скажу, щоб воно було зрозуміло, не запутатися в цих, цих цифрах, в тих вагах, в тих кіловатах, грамах. Дуже просто. Бере пан Олександр, щоб було більш-менш достовірно, розогріває будинок до е, там, такої температури, що програматор, ну, спрацьовує програматор. Тобто вже якраз, якраз набрана робоча температура. Ну, другий поверх, е, можете подивитися попереднє відео, другий поверх він якраз включився для нагрів, е, перший виключився, ну так, якраз, якраз десь дійшов до тої робочої температури. І рівно добу від двадцятої години двадцять другого лютого до двадцятої години двадцять третього лютого включений був електрокотел. Тобто він брав, ну, скільки програматор включався, скільки виключався, більше там менше скакала ця потужність. Вдень сонечко вийшло, присвітило, стала плюсова температура. Взагалі вимкнувся цей програматор, там не брав котел, взагалі нічого не споживав енергії. Потім сололо, знову почав споживати енергію. І за добу електричний котел його взяв сто дев'яносто кіловат і двісті ват електричної енергії. сто дев'яносто кіловат. Це дуже-дуже багато. І тепер він що робить? Палить в твердопаливному котлові борцем рівно тридцять кілограм, там навіть трошки щось менше, де двадцять дев'ять, там дев'ятсот чи що, ну тридцять кілограм він спалює дров, неважливо, це бук там чи граб, ну його букові дрова, але е, сосна там практично все те саме було. Спалює тридцять кілограм дров і е, від двадцятої години запалює вже двадцять третього лютого і моніторить е, двадцятій годині двадцять четвертого лютого. Тобто знову рівно доба. Коли запалює твердопаливний котел, будинок в розігрітому стані аналогічно було як перед цим, як перед е, опаленням електричним котлом. Тобто все те саме. Але тридцять кілограм на добу не вистачить. Не вистачить. Для того режим, в режимі очікування у нас там автоматичний перехід на електричний котел. Тобто, якщо закінчується тепло в теплоакумуляторі, автоматично запускається після того Електричний котел. Певний, оцих тридцять кілограмів певну частину доби покриває тепловтрати будинку. Далі запускається електричний котел. Тобто одна доба чисто електричний котел, друга доба частина доби електри-, твердопаливний, решта електричний котел. Ми знаємо, скільки взяв електричний котел за добу чисто, ну, на опалення без твердопаливного є сто дев'яносто кіловат, тридцять кілограмів дров, плюс Х у нас є, да? Скільки візьме електричний котел. Ми будемо знати, чи, чи ось стільки буде твердопаливний, стільки котел візьме, чи ось стільки твердопаливний, решта котел. Зараз про це буде відео. Дивимося перший такий фрагмент, як пан Олександр запалював котел і показував, як працювали старі турбулізатори. Скоро буде відео по нових турбулізаторах, але це вже окрема тема. Він показує, як гор-, як відбувається горіння. Пропоную до, наш, до вашої уваги.
Температура сімдесят на котлі, і я би хотів би подивитися, е, у мене турбулізатор стоїть у четвертих дверцятах. Тут температура дуже гаряча, але ми тако легенько відкриємо. У мене тяга добра, тому я не закриваю піддувало, це небезпечно, ну, але я просто помалу відкрию. Я сильно збоку. Даємо підсос повітря і побачимо, як там огонь. Ось такий огонь там є. Закриваємо. Будуть нові турбулізатори, буде цікаво.
Дивимося, як пан Олександр запалював котел, все він розповідає. Дивимося, е, все, що відбувалося ще двадцять третього лютого, і потім буде продовження. Будь ласка.
Ну що ж, двадцять третє лютого, десята година вечора. Згоріло тридцять кілограмів дров в котлі борця. Ну, там ще жевріє, я покажу. Ось я заніс термометр, щоб бачите, яку температуру видає. Бачите, двадцять п'ять градусів. Зараз я візьму його. Зараз в котельні двадцять п'ять і шість. Це є термостат з першого поверху. Ось перший поверх. На ньому виставлено двадцять один градус в дальній кімнаті. Ну, стоїть він в кухні, там, де світиться. Котел в очікуванні. Іде обігрів другого будинку. Перший вимкнений поверх, ну, ви бачите, двадцять п'ять і шість я заніс. Я просто заніс на п'ять хвилин, щоб показати, яка температура є в котельні на момент паління даного котла. Якщо подивитися всі детально відео, я вже показував, що сьогодні в восьмій годині вечора я даний котел розпалив, заклав тридцять кілограмів букових дров сухих, позважив на вагах.
Попередньо. Ну і дивимося, е, скільки нагрів, рециркуляція води включена. Ось тут воно в мене все в рез... О, чи ти звук попав якраз. Це є перехід, коли шістдесят, більше шістдесяти градусів йде на зворотці. Це ж він працює як гідрострілка. Це зворотка із хати йде те, що не догрівається. І йде так само зворотка з бочки. Тут завжди температура нижча, тому що йде одночасний обігрів будинку. Якщо дивитися температуру ось цієї, цієї труби, тут є вона гарячіша за ось цей кусочок. Отут я, бачите, тримаю. А ось тут я не можу тримати пальце, тому що більше шістдесяти градусів. А це є зворотка із теплої підлоги йде. Тут собі спокійно тримаєш, а тут гарячіше. Дивимося, що тридцять кілограмів дров зробило, ну, яку, скільки ми забир... як вам сказати, скільки ми тепла отримали. Прогнозовано має бути сімдесят градусів, ну там шістдесят дев'ять, тут десь так само шістдесят дев'ять, ну і низ, ну може шістдесят п'ять. Але це все я списую, буде сімдесят градусів. Я просто показав вам термостат, десята година. В восьмій годині я розпалив. Дві години активного горіння, коли на котлі е, більше сімдесяти градусів, ну сімдесят п'ять. Що зараз в котлі? Там ще е, є чуть-чуть, бачите? Воно догорить і добере до сімдесяти градусів. Е, може ще й півгодини пройти, може й годину, поки то все дожевріє. Значить, ось ще раз показую. Бачите, ще скільки палива лишилося? Дві години роботи котла, тридцять кілограмів дров згоріло. Так, дивимося на теплообмінник. Приклеїлось чуть-чуть. Ось який стан теплообмінника. Сухенько, сіренько. Дверцята мені подобаються. Було активне горіння. Дивимось наступний. Це є четвертий канал. Ось. Бачите, який тепер став гарний теплообмінник. Ми почистили, він вчора був не такого кольору. Тут стояв турбулізатор. Вон легенько чуть-чуть на... видно димок. Ось, бачите, як гарно все. Якось так. Тому е, зараз вже завершуємо. Я ще підійду до котла, коли не буде жару, цепочку закрию і тягу закрию. Коли виключиться насос, І будемо спостерігати по графіку, скільки, е, наскільки вистачить даного тепла. І знову о восьмій годині вечора ми побачимо, е, скільки електроенергії буде спожито електрокотлом. Віднімемо різницю, порівняємо з сьогоднішнім результатом. Ну і будемо знати плюс-мінус, е, взагалі, ну, ефективність котла Борца. Він є ефективний дійсно. Ну, але, звичайно, треба паливо сухе, щоб було. Я палю буком. Очікуйте, буде цікаво.
двадцять четверте лютого. Дивимося <clears throat> нове відео від пана Олександра, вже підсумок. Нарешті, нарешті, ну що ж він там, що ж він нарахував, скільки взяв електричний котел. Хтось писав, що він візьме там п'ятдесят кіловат, хтось писав, ні, не писали п'ятдесят, напевно писали сто кіловат. Хтось, ну, різні різні були показники, різні були показники. Я прогнозував в особистій переписці із паном Олександром, що десь електричний котел візьме п'ятдесят вісімдесят кіловат, а решта покриє твердопаливний котел тридцятьма кілограмами дров. Звучить трошки фантастично, але я вже трошки маю практику і людям хочу доказати отаким е, впертим людям, як Memory Box, йому показують цифри, йому показують вагу, йому показують об'єкти. Не вірю, не вірю. Приїдьте до пана Руслана, приїдьте до пана Олександра, побачте, поважите. Просто, ну, він, певно, в житті не стикався з такою практикою, він не знає, що таке може бути, значить, от людина обмежена. Отак, якщо вона це бачила, а те, що там поверх його бачення, ну, щось таке, він в те не вірить. Ми хочемо показати, поділитися інформацією, але для людей вона така інформація фантастична. Хоча тут є певні моменти, які впливають на покази оцього лічильника, і насправді це, ну, неврахованість моменти, але я спеціально для таких невіруючих людей, як Memory Box, він щось свого ім'я боїться показати, я не знаю, чому він не хоче показати, зніму окреме відео, коли вони рахують е, потужність і ка пе де котла Борца саме в цій котельні, от там позважені дрова, наприклад, зважили дрова е, і нагріли теплоакумулятор до там, від тридцяти до сімдесяти градусів. Ага, значить це шістдесят кіловат. <clears throat> Насправді трошки не так. Насправді трошки не так, насправді зовсім не так. І по математиці близько до істини, але я спеціально зроблю е, відео, розставлю всі крапочки над «і». Трошки дайте часу, просто ми так, бачите, вночі знімаю відео, завтра знову на об'єкт. І мене так по, по, по три, по чотири відео в день, ну я більше, це вже для мене теж тяжко викладати, все монтувати, але тут я змушений, бо пан Олександр попрацював, він теж зайнятий, витратив дуже багато часу, знімав контент, я мушу його виложити і мушу прокоментувати.
На сьогодні я з вами прощаюся, дивимося те, що було в пана Олександра, а потім ви пишіть свої запитання, коментарі. Коментарів я не видаляю за винятком, якщо там є нецензурні слова, або там таке сильно-сильно щось таке образливе. Я коментарів не видаляю, якщо він десь зник чи якимось чином, я не знаю чому, напишіть повторно, не полінуйтеся і будете бачити <clears throat> результат. Зараз, що покаже пан Олександр, із цифрами, з записами. Якщо не зрозуміло, десь, можливо, окремо об'яснимо. Я думаю, що я добре доступно розказав, ще раз повторю. Одна доба палилася твердо, електричним котлом, котлом сто дев'яносто кіловат, друга доба тридцять кілограмів дров котлом Борца, і решта, решта догрівалася електричним котлом, щоб підтримати ту саму ж температуру. Погода першу добу була вночі десь мінус десять, друга була мінус шість, трошки тепліше. О, ну, це теж впливає, це теж впливає. І будиночок, я вважаю, що трошки більше розігрівся, бо трималася стабільна температура декілька днів підряд. Це теж впливає на покази, але це вже тема окремого відео. Дивимося, коментуємо. Хто не підписався, хто не підписався, ви не підписалися, підписуємося, ставимо пальчики вгору і всім до побачення.
Всім мирного та доброго вечора, двадцять четвертого лютого. З вами Олександр. Ну і дивимося підсумок сьогоднішнього дня. Взагалі, не, не дня, а доби будемо говорити. Попереднє відео ви бачили, попередня доба опалювалася чисто електричним котлом і він використав сто дев'яносто кіловат електроенергії. Вчора ж ми не вимикали даний електричний котел, заклали тридцять кілограмів букових дров, їх спалили і ну, після того, як дрова були спалені, я взяв, закрив шибер, зняв цепочку, ось тут звідси. Зараз шибер відкритий, тому що я чистив уже котел, готувався. Значить, тридцять кіловат дров було спалено. Ну і очікували, коли розрядиться бочка, коли включиться електричний котел. Хотів би просто зараз ще показати, яка температура на бочці. Бачите, там чуть-чуть менше, як тридцять градусів вверх, двадцять п'ять градусів середина бочки і двадцять п'ять градусів низ. Оскільки закінчення буде біля моніторингу комп'ютера, мені зараз потрібно, ось бачите, восьма година вечора, перший поверх двадцять один градус. Тут він виставлений на двадцять один. Ну, напевно, до двадцяти одного і п'яти має Чи, чи дев'ятнадцять з половиною, о, двадцять з половиною має бути, тоді включиться. Ну, тут по цьому поверсі першому двадцять один виставлено. Електричний котел працює, це видно, споживає електроенергію. Я не переживаю, тому що восьма година вечора, мені на комп'ютері графік побудував і перейшов на іншу годину. Ми все рівно будемо рахувати восьма, до восьмої години вечора, скільки спалив. Зараз я розпалюю твердопаливний котел, і це знову ж таки тридцять кілограм дров, тільки вже буде цікаво, вставив турбулізатори від пана Бориса, які мені відправив. Ось вони так виглядають. Поки що один поставив, будемо дивитися, як з ними. Тому залишайтеся, через декілька секунд біля монітору зустрінемося. Ось і настав час подивитися на графік і дізнатися, скільки кіловат теплової потужності видав котел Борца при спалюванні тридцяти кілограмів дров. Всі ми знаємо, що вже відео ви бачили, ось цей відрізочок графіка, от звідси я вам наведу. Бачите, двадцять другого лютого, восьма година вечора, і до, зараз воно появиться, двадцять третього лютого, восьма вечора, в цьому періоді працював електричний котел і спалив сто дев'яносто, ну, використав сто дев'яносто кіловат електроенергії, ну, значить, сто дев'яносто кіловат спожив будинок. Тут був проміжуток в нього між другою годиною і, дивимося ще, і четвертою, бо тут третя, але то з третьої до четвертої, з другої до четвертої не працював електричний котел, ну, але вийшов результат сто дев'яносто кіловат. Ми в цьому проміжуточку знімали відео, що двадцять третього лютого вчора розпалили твердопаливний котел Борца сорок кіловат і поклали тридцять кілограм дров. Далі йшло активне горіння протягом двох годин. Я теж знімав таке відео, але не знаю, чи буде включено в цю серію. Котел працював, не котел, а будинок споживав, бачите, оцей весь відрізок, цей весь відрізок споживав будинок тепло з теплоакумулятора, і його було даного тепла достатньо. І ось давайте наведу На оцю поділочку. Бачимо двадцять четверте лютого, десята година ранку. Перевожу я, тому що я готувався, виписував раніше результати, щоб менше часу. Ось на листочку двадцять третє, двадцять четверте. З восьмої години вечора тут є погодинно написано, скільки ватт споживав будинок. Тому що в мене це моніторинг електронний. Значить, в восьмій годині вечора, поки котел не розгорівся, встиг електричний котел кіловат двісті шістдесят дев'ять ватт використати. Але ми ж робимо підсумок і ми бачимо, що вистачило тепла, якщо рахувати від самого моменту запалювання, коли він там розгориться. Хоча я знімав відео і в десятій годині, в десятій годині вечора я вже, мені тих дві години на активному горінні вистачило, щоб спалити тридцять кілограм дров. Ну, якщо ви тут дивитеся і рахувати, ну, виходить п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин. З одинадцятої години почав електричний котел вмикатися. Бачимо дві тисячі три вати, це два кіловати. одинадцята година ранку. Ось навожу вам на графік зараз. Бачите, дві тисячі три. одинадцята година ранку. Потім дванадцята, з дванадцятої до першої спожив дванадцять кіловат двісті двадцять шість ватт. Ну, це є все написано на листочку ось тут. Я не думаю, що знайдуться люди, які не довіряють. Якщо не довіряють, я тут не можу нічого підробити. Тому що це є електронний моніторинг. Його не можна ніяк скоригувати. Він визначається в онлайні. І що ми бачимо, що я робив попередній такий підсумочок, рахунок, підрахунок, ось бачите, з шостої годині вечора, це з шостої до сьомої. Зробив підсумок усіх тих чисел, ви зможете собі підрахувати, зупинитися. Вийшло п'ятдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто три вати, це п'ятдесят дев'ять кіловат. Да, я відняв сім кіловат чотириста дев'яносто два вати. Всі ми знаємо, що це таке. Ось попередній листочок або попереднє відео. Ось сім тисяч чотириста дев'яносто ват. Це є будинок, споживають насоси, лампочки. Ну, це є стандартно, я взяв окрему дату, двадцяте число, скільки будинок споживає за добу електроенергії. Значить, сім тисяч чотириста дев'яносто два.
сім кіловат чотириста дев'яносто два вати. Я їх відняв. Ось п'ятдесят дев'ять, це станом на сьому годину вечора. Вийшло п'ятдесят один кіловат вісімсот один ват. Ну і бачимо там на сьому годину вечора, в мене пише тридцять хвилин. І я було в сім тридцять п'ять кіловат тридцять ват. Я дочекався восьмої години вечора. Запис, ну, перед тим, як включити відео, ось воно є восьма година вечора. Бачите? Це з сьомої до восьмої. дев'ять чотириста шістдесят три. Ось є дев'ять чотириста шістдесят три. Ну і рахуємо. сто дев'яносто, двісті вісім, це є попередні дані з попереднього відео, мінус п'ятдесят один вісімсот один, ви бачите вище. Вийшло сто тридцять вісім чотириста сім, мінус, оце з сьомої до восьмої дев'ять кіловат чотириста шістдесят три вати. І виходить, що котел Борца видав при спалюванні тридцяти кілограмів букових дров сто двадцять вісім кіловат дев'ятсот сорок чотири вати. Я спеціально не, ну, не підраховував чи не підставляв ніякі такі цифри, просто собі, коли з сьомої до восьмої готувався, я такі показники хотів ще показати. Наприклад, теплотворна здатність букових дров, вона складає по різних джерелах від чотири і два до чотири і чотири кіловат до годин на кілограм. Я зараз тільки покажу просто Вікіпедію. Ось, ну, перше, бук, бачите, чотири і два, теплотворна здатність. Ну, я взяв з таких показників, показників середнє чотири і два, чотири і чотири, взяв чотири і три. І теплотворна здатність букових дров. Значить, тридцять кілограмів помножив на чотири і три, котел мав видати сто двадцять дев'ять кіловат. Ну, виходить, що він їх і видав частково у воду, частково е, сам віддавав тепло. Якщо врахувати коефіцієнт корисної дії, це, це ідеально сто двадцять дев'ять кіловат. Але якщо врахувати коефіцієнт корисної дії хоча б вісімдесят відсотків для хорошого котла, ми маємо сто три і два кіловата. Тому теплова середню, теплову середню потужність ще собі написав, що час горіння я записував відео, вчора скидав пану Борису дві години. При тому, що коефіцієнт корисної дії вісімдесят відсотків, сто три і два кіловати поділили на дві години, і виходить, що теплова середня потужність п'ятдесят один і шість кіловата. Ну, це, звичайно, якби Е, ну, оскільки котел заявлений сорок кіловат, відповідає заявленій потужності. Не можу поспорити. Пробував я ще розраховувати, е, скільки е, дійсно тридцять кілограм дров мають нагріти воду по різних розрахунках через різні програми і в ручному режимі. Дійсно, котел, спалюючи букові дрова тридцять кілограм, може нагріти, хороший котел при хорошому спалюванні може нагріти тонну сімсот літрів, тому що ми знаємо, хто дивиться на відео, тонна шістсот, це тисяча шістсот літрів. Зараз електромоніторинг включу. тисяча шістсот літрів це є сама бочка і сто літрів є у самому котлі. Тому рахуємо тонну сімсот нагрів котел Борца сорок кіловатного до температури, коли я завжди говорю сімдесят градусів, це є реальна температура, по розрахунках показує, має бути вісімдесят. Пригадую, пан Борис говорив, що е, взагалі реальна температура в бочці більша, ніж на термометрах, тому що гільзочки так не достають і не вимірюють точно. Е, можна вважати плюс п'ять градусів сміло, плюс у бочці. Тому сімдесят п'ять градусів точно нагріває тридцять, ну, при спалюванні тридцять кілограмів дров нагрівається тонна сімсот води до сімдесят п'ять градусів, а то й вісімдесят. Але всі ці дані при ідеальних умовах, коли дрова сухі і будинок не є такий холодний, а постійно прогрітий. Хотів би ще трохи сказати декілька слів, але думаю, у нас ще буде не одне відео. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, бо десять хвилин я наговорив, боюся, щоб не було забагато пам'яті. Кому був цікавий такий експеримент, діліться враженнями і до наступних зустрічей.